Відчуття суму, тривоги, роздратованості, перестороги, емоційні гойдалки – це нормальні реакції людини, в яких вона може наразі перебувати з огляду на те, в який час живемо, реагуючи на стрес, певні зовнішні подразники, образи, агресію, насилля. Як відчути ту крихку межу, за якою звичайні переживання не переростуть в психічно нестабільний стан? Куди звернутися за професійною, безкоштовною, анонімною допомогою? Поговоримо з менеджером спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього та гендерного насильства, Ольгою Гакотіною.
Усі ми переживаємо тяжкі часи. На нас звалюється безліч проблем, переживань. Все частіше у людей постає питання, де знайти психологічну підтримку, психологічну допомогу. В нашому місті з 20 травня працює спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, постраждалих від домашнього чи гендерного насильства. Ви можете отримати кваліфіковану допомогу психологу, соціального працівника безкоштовно.
При виникненні будь-якого виду насильства з зазначених, які так чи інакше впливають на ваше психологічне здоров'я, одразу звертайтеся за допомогою.
Існує чотири види насильства: фізичне, психологічне, сексуальне та економічне. Але треба відзначити, що фізичне насильство – це не лише побої, синці, каліцтва, те, що ми можемо бачити, але і утримування проти волі людини, штовхання. Сексуальне насильство – це не лише пряме зґвалтування, але і демонстрація фото-відеоматеріалів, небажані дотики, демонстрація власних статевих органів. У своїй роботі ми частіше стикаємося з психологічним видом насильства. Існує безліч видів такого насильства, їх докладно описуємо в нашій групі в Фейсбуці. Усі мешканці нашого міста, які стали свідком або переживають насильство, можуть звернутися до нашої служби за безкоштовною консультацією за телефоном 095 033 45 88.
Окрім цього, наразі у служби є можливість влаштувати членів родин, постраждалих від насильства, на реабілітацію до будинку матері та дитини в сусідню територіальну громаду.
З метою налагодження співпраці з будинком матері та дитини в рамках роботи з родинами, члени яких постраждали від насильства в сім'ї, директорка департаменту соціальної сімейної політики Діна Базиленко відвідала даний заклад у селі Безім'янка Тузлівської сільської громади Білгород-Дністровського району. Керівники закладу запропонували свою допомогу у прийнятті таких сімей на безоплатне тимчасове проживання з харчуванням та професійної психологічної підтримки. Важливою частиною нашої служби є профілактична робота. Найближчим часом ми плануємо провести тренінги для всіх бажаючих Щодо профілактики емоційного вигорання, підвищення рівня стресостійкості та інших важливих питань, які можуть призвести до небажаних наслідків. Адже якщо ми будемо емоціонально стабільні, менш тривожні, ми не зриватимемося на своїх близьких, колег, і це знизить рівень конфліктних ситуацій вдома, на роботі, в суспільстві, які можуть привести до насильства.
З метою проведення профілактичної роботи з підлітками щодо запобігання та протидії насильству для учнів старших класів упродовж червня проводилися інтерактивні тренінги, які ось-ось будуть поновлені.
Наразі ми проводимо підготовчу роботу для продовження таких тренінгів. Ми плануємо залучити не лише учнів старших класів, але і студентів технікумів, коледжів нашого міста.
Джерела допомоги, звісно, треба шукати перш за все там, кому ви довіряєте – серед близьких, друзів, соціальних педагогів та психологів шкіл і, звісно, професійних служб, цілодобових гарячих ліній, які доступні до спілкування.
Насамперед, це цілодобова гаряча лінія 1547. Також національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства та гендерної дискримінації 116 123. І є національна гаряча лінія для дітей та молоді 116 111. Головне не соромитися, не боятися звертатися, тому що тут і у других служб ви можете отримати реальну допомогу. Ми знаходимося за адресою Кирилова 5, але потрібно попередньо записатися за номером телефона 095 033 45 88 та записатися к нам на консультацію.
Пам'ятайте, що стійке психологічне здоров'я, душевний комфорт кожної людини залежить від багатьох чинників. І тут важливо не пропустити той рушійний важіль, який може порушити його стабільність. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.